Добрий день, ми з України. Сосенки в нашому ліцеї будуть рости. Через десять-п'ятнадцять років буде, буде такий молодняк сосновий. На допомогу нашій сосні. Поки що робимо по периметру укріплення для сосенок. Все буде добре. По периметру робимо укріплення. Далі скотчем підтягнемо. Такий. Все буде Україна добре. Хай ростуть, будемо ухажувати за ними, якось підживлювати, прополувати вокруг, щоб трава їх не забивала. Ну, поливка, подивимося, як воно той. Так що поки що розпочали. восьме жовтня двадцять другого року. Через тиждень буде Покрова. Привіт з Миргорода. <laughs> Так.